Київ. За 10 хвилин п'ята ранку наш екіпаж отримує повідомлення про крадіжку сигарет в одному з кіосків на проспекті ВОЗЗЄДНАННЯ. Діставшись місця події, дізнаємося, двом чоловікам просто закортіло закурити. Проходячи повз сигаретний кіоск, парубки вирішили його пограбувати. Розбили вітрину, набрали повні пакети тютюнових виробів і гайда тікати. Однак у кіоску спрацювала сигналізація. За лічені хвилини бійці Державної служби охорони вже наздоганяли зловмисників.
Почали їх переслідувати і одного із них задержали. Один втік, да.
Затриманий раніше вже відбував покарання у місцях позбавлення волі. Звільнившись, роботи не знайшов. Сім'ї чоловік не має, живе з батьками. Чому вирішив пограбувати кіоск, нашому репортерові пояснити так і не зміг. Натомість усіляко намагався відхреститися від злочину.
В ларьке ничего не брал, в ларьке я не был. Да ну мало ли что. Мало ли что я бегал.
Даного чоловіка буде доставлено в Дніпровський райвідділ для дальшого з'ясування обставин.
Тут і вирішать, яке покарання має понести чоловік за своє бажання покурити дармових сигарет.